Вітаю! Вже через 50 хвилин я запрошую вас долучитися до читання книги «Розмови з Богом». І так як попередня частина стосувалася безпосередньо негативних переконань, я вирішила, що до початку мого читання я запропоную вам зробити практику, яка допоможе впоратися з негативними переконаннями і знайти корінь ваших негативних переконань, які не дозволяють вам рухатися далі. І ви можете відкрити для себе щось неймовірно нове і, можливо, отримаєте якісь важливі інсайти, які допоможуть вам в майбутньому впоратися зі своїми негативними переконаннями. Це може бути негативні переконання з приводу грошей, відносин, здоров'я, будь-якої теми, яка вас цікавить. Тож долучайтесь 20:00 до каналу «Вечірнє читання» і зробіть маленьку роботу для себе. Чекаю вас.